Друзі, привіт! Вирушаємо в Буковель, подивимося, що там цікавенького. Останній раз була у 24-му році влітку. Точно впевнена, що все зміниться дуже стрімко. Походимо, погуляємо. Цей раз кататися не будемо. Записувала цей випуск я ще в кінці 25-го року, коли не сильно було багато снігу. І в той момент, коли ми були, не було взагалі. Тому просто будемо ходити гуляти і, можливо, і ви щось побачите для себе цікавеньке, тому зустрінемося в готелі. Приїхали ми в Поляницю біля Буковеля. Як бачите, тут будівництво, будівництво, але є дуже гарні види. Прям мені ці будівництва навіть не заважають. І ось наш готель, ресторан є, дуже мені сподобалося. Все таке новеньке, в номері ще не були, парковочка є, сніданки, шведський стіл, все наче добре, але до Буковеля недалеко, але якось так незручно сюди добиратися, тому будемо брати, мабуть, зараз таксі і їхати в центр Буковеля. Кататися на лижах я не буду, але погуляємо, десь подивимося, може десь піднімемося. Тому до зустрічі! Того, що в готелі навіть є ресторан. Сходимо обов'язково, відвідаємо їхню кухню. А зараз йдемо на поселення. Я так уже піддивилась трішки, заглянула внутрі в готелі. Дуже мені сподобався. Видно, що новенький, свіженький, все так чистенько. Тому заходимо. Дякую швейцару, що відкрив. <laughs> Подивіться, який милий, гарний готель. Так, наш номер. Боже, як нам пощастило. Оце все не хочу навіть показувати, тому що дуже чудовий номер. Третій поверх з таким ось видом. Ну, ліжко як ліжко, все. Тут все чудово, тому що він новенький. Боже! Ура! Я така рада, що такий у нас номер з таким видом. Все. Мені більше нічого не потрібно. Як вам? Напишіть в коментарях. Але я так подумала, як же не засняти все ж таки вбиральню, тому що зайшла перше, це дуже свіжо пахне, це дуже добре. Ну, плоєчка то вже моя, а тут це є. Привіт! На голові чорті що, бо ми ж після скель Довбуша. І класний новий готель, ми дуже задоволені. І, звичайно, є водичка, чайничок з чаєм. Там була кава, ми пили зранку. Все, що потрібно, є.
Друзі, ми вже вийшли з таксі, трішки під'їхали, тому що є такі ділянки доріг, де дуже незручно йти, і вирішили далі йти вже пішки. Зайшли, пообідали в один ресторанчик. Що хочу ще сказати, цікаві історичні факти про Буковель. Буковель був заснований на початку 2000-х років. На самом деле в Карпатах давно на лижах катались, але саме як курорт почав розвиватися на початку 2000-х. Буковель є найбільший гірськолижний курорт України. Тут приблизно 60-68 трас різного рівня, є легкі, сині, червоні і чорні. Сама каталася, сама знаю. 19 десь підйомників, канатних доріг, там є і десь і Бугель. На Бугель, до речі, ніколи не каталася. Тут навчилася. В принципі, Буковель – це те місце, де я стала вперше на лижі. Ну, як бачите, ми зараз дійшли до базарчику. Базарчики скрізь майже однакові, але я скажу, що тут ціни дорожчі. Якщо хочете щось закупити, то їдьте краще в Яремче. Робіть там зупиночку, і там трішки ціни дешевші. Ми зараз трошки пройдемося, дійдемо до Водаклаб і підемо, ось ми вже біля Водаклаб, <laughs> магія монтажу, і ми дійдемо до колеса огляду. Хочеться на ньому піднятися. Бо скільки разів я тут була, але ні разу не піднімалася, і хочеться подивитися ці всі красоти з вершини. Я вам скажу, оце зараз ми тут проходили, все розбудувалося, все якось міняється дуже швидко. Наскільки інвестують кошти в цей курорт, я в шоці. Навіть трішки так губиться оце, знаєте, враження гори і інфраструктура розвинута. Подивіться, яке воно високе, але камера того не передає. Я вам кажу, там дуже високо і страшно. Людей просто купа. Ну що, насолоджуємося? А тепер дивіться по цінам. 350 гривень квиточок на дорослого. Як бачите, 26.12. Тобто я це робила зйомочку ще до початку 26-го року. Чекаємо. Добре, що кабінки такі, вони зачинені, тому що було так дуже прохолодно, сиро, не дуже була гарна погода. І це, мабуть, знаєте, було таке досвід, страшно було. Я взагалі не з тих, що дуже боїться. Але оце тут була зупинка, і ми стояли, і як почало вітром хитати ту кабінку, ми вже там і пищали, і <laughs> я казала, що навіщо я сюди сіла? <laughs> Ну, чесно. Бачите, відкриваються гарні види, аквапарк Мавка. Як ви бачите, такий великий басейн зверху. Ну, дуже гарно, озеро молодості попереду. Взагалі гарно.
Ну що ж, друзі, ми покатались, вирушуємо додому відпочивати. Находили ми 18 кілометрів. Буковель він прекрасний, як і для того, щоб покататися, і для того, щоб просто погуляти чи потусити, в кого які цілі. Але зразу кажу, це не дешево, треба планувати, що ви хочете від нього отримати. Я завжди сюди приїжджаю для того, щоб покататись, але цей рік не було снігу. Багато ось таких стрітфудів, де можна трішки дешевше похарчуватись, але також кажу, що це все не дешево, тому плануйте, думайте, відпочивайте. <laughs> Це прекрасно. А ми вирушаємо далі додому відпочивати. Повернулись ми до готелю і зайшли в ресторан. Замовили банош, який очікували дуже довго, і хочу пару слів сказати все ж таки за ресторан. Тому що враження спочатку були вау, а потім змінилися. Але помовчу, тому що зайшли колядники. Послухайте, може. Нехай вони поспівають, я не буду заважати. Можливо, у вас не було в цьому році колядників. Пару слів про ресторан. Я сама не засняла, але хочу сказати, що довго очікували. Цілу годину, що нам принесли банош, ще й не смачний, на жаль. І не принесли нам здачу. Це якось для мене дико, тому що ми завжди залишаємо чайові, але коли не приносять здачу, достатньо немаленьку суму, тому залишилися в мене такі неоднозначні враження про готель. Сніданок також, шведський стіл можна було б трішки більше за такі гроші. Такий був. Їсти було що, але не супер вибор. Так, номер, в принципі, класний, все чудово. Нагулялися, дуже потомились, прийшли, залили спати. Зараз вирушаємо в дорогу до Львова. Ну, я що скажу, відпочивати треба, але Буковель – це дійсно не дешеве задоволення. Це тільки про задоволення для того, щоб покататися на лижах. Ось так вам можу сказати. Тому, друзі, ще хочу вам показати на днях ще один цікавий гірськолижний курорт, але який знаходиться в Черкаській області. Так, вам не почулося. У нас в Черкаській області є невеличкі дві траси. Там навіть три, але працює зазвичай одна-дві. Я хочу спочатку вам показати Буковель і порівняти, показати ціни в Водяники називається. Але дивіться, я вам не показувала ціни про Буковель. Якщо цікаво, допишу в дописі, або, в принципі, всі ціни ви можете глянути на сайті Буковель. Це така інформація відкрита. Але в Водяниках покатаюся і покажу вам обов'язково, що там є цікавенько. Тому до нових зустрічей. Будь ласочка, підписуйтеся, ставте лайки. Я дуже вас всіх рада бачити і до нових зустрічей.